І найперше, чим, над чим ми почали працювати, це над тим, щоб із великого селища зробити красиве місто. Ви всі бачите, і не тільки ви, а і в області, і далеко за межами області, знають, що таке Буча, знають, що таке Буча і, е, і в Польщі, в Литві, і в інших е, містах.
Що тут живуть всі регіонали, всі знають.
Е, шановні, е, землю видає не Федорук, а видає міська рада.
А підписує він.
Е, видає міська рада. Явно порушення, порушення е, певні були, це однозначно, так? Але для цього є, е, для цього є прокуратура, слідчі органи, і вони розберуть. Як вона видавалася, так, але ні в якому разі, ні в якому разі не група е, хлопців, які абсолютно не розуміють, е, чого вони сюди прийшли
Нічого подібного. Нічого подібного.
Ганьба!
і займають.
Ганьба! Ганьба! Людина скаже, що ти ходиш над нею.
Зачем?
Дайте слово сказати людині.
Я вам відповів. Стоп! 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 Я вам відповів. Я вам відповів.
Дайте слово сказати.
Я вам відповів.
Дайте людині слово сказати.
Чому не хлопці?
Я пару слів і все.
Ні, чому не хлопці, а хлопці? А тому що вони вмирали за цю країну, стоять.
Добре, день. Ні. Пару, пару хлопців. Пару хлопців.
Нічого подібного. Чого це ви не маєте? Чого це ви обзиваєте хлопців?
Пару хлопців. Пару, пару слів.
Чого це ви обзиваєте? Нічого.
Хлопці ці повинні бути в АТО, а не тут, розумієте? Мій син сьогодні дзвонив і десь зараз воює, захищає землю, розумієте?
Це мій.
А ці, а ці займаються дурницею.
Нічого подібного, послухайте.
Тримай, тримай, чоловіче.
Віддайте, в кого ви взяли. Значить, я вам розказую.
Зараз, зараз треба боронити Україну, українську землю, а не дурницями займати.
Сто відсотків. А ці злодії в цей момент, які призначення, які проходять призначення, зачем роз...
Займаються дурницями. Ці люди займаються дурницею, все.
Неправда. Я, мужчина, не прав. По простій причині.
Він прав.
Чим він прав? Вон пацани з Луганська приїхали, що ви брешете?
Він правий. Він правий. Ось і все.
Вот пацани приїхали на вихідні.
Він правий тим, що, тим, тим, що потрібно будувати країну.
Чим він правий? Ви, злодії, при... підтримуєте регіоналів!
Не плюйтесь, будь ласка.
Регіоналів більше в місті і в Україні не буде!
Не плюйтесь, не плюйтесь.
Не буде! Не буде! Всі, хто дотримувались, всі, хто підтримували регіонів, буде порядок, буде порядок тоді.
В Бучі буде порядок. В Бучі буде порядок. І без пор... А правий сектор, а правий сектор... Не плюйтесь!
Не можу! Не можу!
Не плюйтесь! А правий сектор нехай їде і воює за Україну.
Слухайте сюди! Ми, обла... Ми воюємо!
Ось і все.
Обласна організація!
Ось і все.
Ви тільки приїхали.
Да добре!
Щоб що всяких негодяїв
Відпо... Ні!
Негодяй, рот закрий вообще, бо я
А, а де, а
всяких
тебе зараз
де,
негодяїв ковирять отсюда.
закрию. Зараз тебе...
а де стабі... дестабілізувати ситуацію не потрібно.
Яке? Хто ти, блядь, ти?
Ви,
Регіональний прихвостень!
Ситуація була.
ви деста... не, не штовхайте, не штовхайте мене.
Ти регіональний прихвостень! Ти регіональний прихвостень!
Не...
Ти не чоловік, ти жінка!
Ти жінка в штанах, все.
Ти жінка!
Ти не смій більше, ти
Фура тебе!
Чого ви приїхали сюди?
регіональний при... Щоби скинути таких...
Чого? Ні!
Потому що ми, ми будемо вирішувати.
Буде, будуть вибори, будуть вибори.
Бо вибори зроблять.
Ви не будете вирішувати.
Будемо ми вирішувати!
Такі, як ви, не будуть
Ми
Буча наша
вирішувати.
будемо вирішувати.
земля! І в
Такі, як ви, не будуть
Ми будемо
Донецьку наша земля!
вирішувати.
І в Донецьку!
вирішувати, а такі подліці, як ти!
Поки ми вмираємо в Донецьку, ви тут рішайте!
Такі, як ви, не будуть.
Такі, як ви,
Давай ушел.
Не окружайте
подліці!
Ушел быстро!
мене. Не, окру...
Ушел!
не окружайте мене.
Ушел, я сказал, ну!
Жежера, дивись, Жежера.
Там, там!
Ти бачиш? Жежера, оце твої друзі.
Або ушел, або всередину.
Оце твої друзі. Такі, як ви, не будуть вирішувати.
Давай йди всередину! Стоять!
Ми
Не будуть.
Стоять!
вмирали, наші пацани, двадцять пацанів, послухай
Такі, як ви, не будуть вирішувати.
Мир!
сюди!
Не будуть.
Зараз ти йдеш!
Будуть ви...
Зараз ти йдеш всередину!
Ну, такі, як ви, не будуть вирішувати.
Йдеш всередину і будеш... Ти зараз будуть, блядь!
Не будуть. Ні.
Будуть,
Будуть!
Ні.
Да!
будуть, будуть, да!
Це війна і це хунта.
Ти,
Конечно, що це війна!
Ось і все.
ти прихвостень, ти прихвостень, ти прихвостень, ти
І конкретно ти, ти, секунду! Конечно, конкретно ти!
Алло!
прихвостень,
Ти!
Мені
Жінок не
ти
байдуже.
б'ють,
Мені...
прихвостень!
Зараз заходиш всередину!
дівчат не б'ють, не тройте!
Тихо! За, тихо! Зараз заходиш всередину!
Виходь отсюда.
Міліція, я хочу, щоб ви звернули увагу.
Виходь, виходь, виходь з толпи.
Міліція.
Забери цього провокатора!
Виходь. Ти прихвостень, тобі сказано.
Ти, йди звідси!
Іди звідси, ти прихвостень.
Я в себе вдома знаходжусь, а де ви?
Ти прихвостень вороже.
А чого ви сюди приїхали, я не знаю.
Я Київська область, я живу в цій області, я вправі займатися.
А я... А я живу тут в Бучі. А я в Бучі живу, поняв?
Ти прихвостень, ти прихвостень, ти прихвостень, ти
Це наша земля, Україна!
Понял?
прихвостень,
Понял?
Україна, наша земля! Україна!
ти прихвостень.
Хто ти сказав, що Буча це отдельне государство?
Ти все понял?
Ти, чумавзій! Хто ти сказав, що Буча це отдельне государство? Що ви сюди
Хто?
Я живу тут.
приїхати не можете? Та живи де хочеш!
Та я на Україні живу,
Я на
Ну так живи,
сука!
Україні живу!
А ця сука торгує моєю землею!
живи. Але я, але...
Ця сука дає, блядь, землі тим, хто судить наших пацанов, які, блядь, на барикадах помирають!
Всі регіонали тут регіонали, підараси!
Сука, ти мерз, валив.
Все, пошел нахуй!
Давай ушел в натурі.
Іди отсюда, ти шляпа!
Пошел нахуй отсюда!
Всі регіонали!
Пошел нахуй!
Все.
Уйди отсюда!
Іди отсюда, ти прихвостень!
Міліція!
Ти прихвостень, уйди отсюда!
Просят тебя, уйди!
Уйди отсюда, ти прихвостень!
Я?
Ты лучше уйди!
Руки уберите, пожалуйста. Міліція, я прошу забезпечити моє вільне пересування, щоб мене не штовхали.
Давай! Ти! Тобі забезпечують по тротуару, блядь.
Ось такі люди не будуть керувати в країні. Тому що ми, тому що ми втратимо, тому що ми втратимо країну із-за таких людей.
Будуть, потому що ці пацани їздять, а ти тут помагаєш продавати!
Іди нахуй, сука, звідси, понял?
Ти помагаєш продавати землю! А пацани, ти розказуєш про цих пацанів, та вони тільки з Луганська приїхали! Ти чмо!
Але я, але я нікого не ображаю.
Ти чмо! Ти чмо! Ти чмо!